Здавалося б, які проблеми виникають під час газопостачання? Ми є споживачами, вчасно сплачуємо за послуги, приходять працівники Закарпатгазу, і ми даємо спокійно лічильники на повірку, як чемні громадяни. А згодом отримаємо листа, що наш лічильник більше не придатний для використання. Окрім того, в листі зазначається, що ми маємо сплатити суму за використання газу по середньомісячним нормам. А чи правильно це? Чи мають право працівники Закарпатгазу висилати нам такі листи? Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами Пшеницька Галина, і сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо ваш лічильник газу визнаний непридатним і вас просять сплатити космічні суми за газ. Чинним законодавством України передбачається, що ми можемо використовувати вимірювальну техніку тільки після того, як вона пройшла повірку або отримала метрологічну атестацію. Міжповірочний інтервал для лічильників газу становить п'ять-вісім років, в залежності від виробника. Норми закону передбачають, що така повірка здійснюється за рахунок ПАТ «Закарпатгаз». Однак ми стикаємось з такою ситуацією, коли наш лічильник беруть на повірку, не пакуючи його в поліетиленовий пакет, інколи просто кидаючи в багажне відділення автомобілю, а згодом ми отримуємо висновок, що ми нібито втручалися в роботу лічильника. Але чи не є такий висновок результатом того, як працівники ПАТ «Закарпатгазу» беруть цей лічильник на повірку? Адже нам невідомо, як саме вони його везли і чи не здійснювалося в дійсності втручання в такий лічильник. Що ж таке повірка? Повірка – це встановлення придатності лічильника за ознакою їх технічних характеристик. Є різні види повірки. В даному випадку наші лічильники газу забирають на періодичну повірку. Інколи це може бути експертна повірка. Результатом періодичної повірки є протокол та свідоцтво. Якщо ж прилад був визнаний непридатним, то вам видається довідка. Але якщо ви отримали висновок про непридатність лічильника, то знайте, він проходив експертизу, а не періодичну повірку. Експертна повірка проводиться за письмовою заявою органів державної влади або самих осіб, які користуються лічильником. Експертиза лічильника газу може проводитись, коли працівники Закарпатгазу виявлять, що показники лічильника не відповідають об'ємам газу, виявлено ознаки порушення конструкції лічильника газу чи порушення у роботі лічильника, наявні ознаки зняття чи порушення пломби тавра, наявні ознаки зриву або пошкодження пломб газопостачальної організації та виявлено пристрій, який навмисно занижує показники лічильника. Отже, якщо ви отримали висновок за результатами експертизи, то щоб такі результати були законними, ось що мали зробити працівники ПАТ «Закарпатгазу». Перше. Скласти акт про виявлені порушення. У двох примірниках один залишається для вас. Такий акт є підставою для проведення експертизи.
Друге. Демонтувати лічильник у присутності споживача. Демонтаж здійснюється представником, який має право виконувати монтажні роботи. Третє. На вхідній та вихідній патрубки демонтованого лічильника газу встановити заглушки, які пломбуються представником газопостачальної організації. Четверте. У присутності споживача лічильник пакується представником газопостачальної організації в пакет з поліетилену або з іншого цупкого матеріалу, який опломбовується пломбою газопостачальної організації. П'яте. Скласти акт про демонтаж лічильника газу для експертизи. Один примірник акта залишається у вас. І шосте – це встановити тимчасовий лічильник газу із власного обмінного фонду. Доброго дня, Магдалина. Ми вирішили сьогодні у вас дізнатися, яка ситуація у вас була із працівниками ПАТ «Закарпатгаз».
До квітня місяця дві тисячі чотирнадцятого року у нас ніяких проблем з газовим господарством не було. А от в квітні місяці дві тисячі чотирнадцятого року прийшли е, контролер і слюсар знімати газовий лічильник для провірки. Значить, вони зняли і обіцяли нам через дві неділі повернути його, але через дві неділі нам повідомили, що лічильник буде, значить, надіслано в Ужгород на додаткову експертизу, на, тому що у лічильнику є підозра ніби втручання. А вже через три дні цей же контролер приносить квитанцію про те, що ніби нас нараховано вже додаткову сплату за нанесення борг, ніби у нас складає чотири тисячі сімсот. Причому експертиза мала бути в Ужгороді восьмого числа. Лист надійшов мені десятого числа. десятого травня, що ніби буде експертиза, але експертиза вже була. Ті люди, які поїхали з вулиці, у нас є не одна така, у нас є багато людей таких, які були присутні на експертизі, яким листи раніше прийшли. Вони сказали, що там при них лічильники робили експертизу, і ніби дійсно у нас є пошкодження заводської пломби. Значить, причому пояснили, що ем, пломба, яка була встановлена газовим господарством, не порушена, а тільки порушена пломба е, виробника лічильника.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а коли забирали лічильник, складали якісь акти чи запаковували його?
Коли забирали лічильник, вони казали, що на перевірку, і в нас у розрахункових книгах записали, що лічильник знято на перевірку і записано показник. Записали, у той же час заповнили акт про зняття, в якому у акті було зазначено показники і номера пломб, тому що у дві тисячі восьмому році нам ставили номерні пломби. Ніяких претензій не було, нічого, все було ніби добре.
В тому акті ми підписалися, лічильник не пакували, вони взяли лічильник в руки і винесли в машину.
Тобто цілком реально, що лічильник пошкодився і в процесі, коли самі працівники його відвозили на повірку.
У нас дві версії. Є одна версія, що нам в дев'яносто сьомому році встановлювали лічильники словацького виробництва. Значить, нам їх приносили без неупаковані, без всяких документів, і нам встановлювали лічильники. І е, тут же у сестри була підозра, чого у неї на, на лічильнику була пошкрябана та пломба. І вона питає контролера, який встановлював, а це не буде проблема? Він казав, ні, це не буде проблема, головне, щоб наша пломба, яку ми тепер ставимо, щоб вона була не пошкоджена. Але тепер, значить, а друга версія, що можливо, коли зняли, можливо бути все, що дійсно було якесь втручання, чи, чи це спланована акція, чи це дійсно, е, чесно кажучи, є догадки різні. Е, і що ще підозра, знаєте, в чому справа? Чого у нас різні суми нарахування? Виявляється, що коли ми зверталися у облзакарпатгаз, філіал наш, нам повідомили, що то така методика є розрахунку, тому що в одного п'ять тисяч, другого тисячу, є люди, що дванадцять тисяч у них. У них методика, але нам не пояснили. Але ми зверталися в різні інстанції, в нашу прокуратуру, міську раду, райдержадміністрацію, райраду, у газове господарство, Чорну гору, до преси зверталися. Ніхто нам конкретно нічого пояснити не міг. Тоді ми звернулися в інспекцію по правам споживача, споживача в місті Ужгород і компанія з регулювання енергетичних питань. Якщо комісія про захист прав споживача нам відповіла, що це не її компетенції, то ця комісія з регулювання енергетичних питань вже розклала нам повністю, чого так сталося, що в нас такі різні суми і чого так сталося, що в нас такі проблеми. Вони, вони там друкують відповіді облзакарпатгаза і свої висновки. Значить, було дуже багато порушень якраз з боку газового господарства. Вони пишуть, що на наших лічильниках не було стрічки, але ж вони нам, вони нам продавали без стрічки. Вони ж нам продавали без стрічки. Ніби були порушені пломби, але вони знімали пломби, пломби були на місці, і вони відзначені номера, в цьому акті відзначено, що пломби не були порушені. Ну, а також, значить, що заводська пломба порушена. І потім ж нам розписано, чого така сума. Виявляється, що наші контролери, коли знімають показники, вони нам не дають розписуватися у цих відомостях. Виявляється, що у нас контролер знімав останні показники, тому що у мене така велика сума п'ять тисяч, у двадцять четвертого січня. Хоча в мене є навіть свідки, що він в кінці березня був, знімав у нас показники. І тому що було питання, щоб винести лічильник на вулицю. Якраз я про цим це е, питала, це ці питання. І я знаю, що мене сусіди бачили, що він був у нас показники з ним, але чого вони так, такі, так записали, мені це не зрозуміло. Хоча е, тепер я передивляюся книги, записи, У лютому місяці буквально кожній другій родині надійшла листи із газогосподарства, де понаписано, що у вас великий борг, і там було дописано по двісті, по триста кубів газу треба було доплатити наперед.
Угу.
Я була в газовому господарстві в лютому місяці і виясняла, кажу, слухайте, так в мене, у мене показник знімали, от мій показник, чого ж ви дописуєте мені по триста-чотириста кубів, якщо я не напалила стільки. Мені рекомендували, платіть так по книжці. І я платила не по їхній квитанції, заплатила по книжці. І теж заплатила вісімсот гривень, замість тисячі двадцять, по-моєму, там було в квитанції написано.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а після цієї ситуації, яка у вас була, коли знімали лічильник, а ви казали, що ви зверталися в інстанції, дало це позитивний якийсь результат?
На минулі, минулий тиждень нам прийшло письмо із цієї комісії по, по енергетичним питанням з Ужгорода, де було заключення, що Закарпатоблгаз порушив низку положень, низку правил відбору лічильника і де рекомендовано їм зняти з нас нарахування і в місячний термін їм повідомити. Але на цій неділі прийшла квитанція, де все-таки сума п'ять тисяч двісті треба сплатити.
Тобто ПАТ «Закарпатгаз» навіть тоді, коли встановлені порушення, все одно вимагає сплату боргу.
Так, вони мають місячний термін, щоб відповісти. Я так думаю, що вони ще не вирішили, що з нами робити. То, а до речі, він, вони паралельно подали до суду на нас, на наших споживачів газу, за те, щоб порушили проти нас кримінальну справу, поза як ми втручалися в лічильники і нанесли велику шкоду Закарпатоблгазу.
Але у вас вже тепер є відповідь встановлена, що це їхні дії були неправомірними, тому, тому і хвилюватися вам немає чого.
Але до слідчого нас викликали, ми були слідчому покази. Хоча слідчий теж розводить руками і не розуміє, як, який кримінал з нашого боку.
Як ми бачимо, працівники ПАТ «Закарпатгазу» не завжди дотримуються процедури, яка встановлена для перевірки лічильника чи експертизи. Якщо ви стали жертвою таких дій, не спішіть оплачувати суми. Зверніться із скаргою до сектору Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики у Закарпатській області, та до інспекції з питань захисту прав споживачів. Якщо ПАТ «Закарпатгаз» звернулося до суду із позовною заявою про стягнення з вас суми боргу, візьміть відповідь, яку вам надіслали компетентні органи, та принесіть в суд. Тоді суд побачить, що їхні дії були неправомірними. Якщо ж відповідь ви ще не отримали, то ви можете попросити суд витребувати таку відповідь від органу, до якого ви звернулися. Це називається проміжна відповідь. Також те, що ви зазначали в скарзі, ви можете зазначити у запереченні на позовну заяву. Якщо ж ви хочете, щоб дані документи були складені юридично грамотно, зверніться до фахівця в галузі права. І пам'ятайте, всі свої скарги і заяви подавайте в двох екземплярах. Якщо ж відправляєте поштою, то обов'язково зберігайте квитанцію. Не ведіться на неправомірні дії працівників ПАТ «Закарпатгазу». Залишайтесь розумними і звертайтесь до нас по допомогу. На все добре, до нових зустрічей!